Рівне у спорткомплексі Д С Ш номер чотири. За все готово до початку нашої зустрічі. Пролунав стартовий е, свисток. Отож, е, Кардинал Рівне Стандарт Рівне та Назар Швед. Гру обслуговують. Перехоплює зараз м'яч Олександр Басіч. І ще один удар. Микитюк зараз до пробиватиме чи розігруватиме. Все ж таки пробивав Михайло. Грає другим номером, захищається. Відчайдушно Масевич зараз йде в атаку. Далі на Шведа є один нуль. Красивий гол, красива комбінація. На сьомій хвилині Ураган виходить вперед. Відзначається Назарій Швед. Вірніше, якщо так подивитися на табло, то нуль один. Ой-ой-ой, який гол забиває Олександр Бондар. На одинадцятій хвилині рахунок стає один один. У матчі Кардинал Ураган один один рахунок. І зараз рятує свою команду Ілля Баківський. Мар'ян Масевич. І один! два один, перепрошую, рахунок після прострілу Валеняка забиває Роман Горпинич. дванадцять. Ілля Баківський рятує свою команду. Данило Бакшин. Ні, не обіграє він Валенюка. І Валенюк один в один вихід. І рятує. Якщо не в сьогоднішньому матчі, то принаймні в завтрашньому, але це не будемо забігати наперед. Олександр Бондар робить рахунок три один. Це розігрався граючий тренер Кардинала. Знову Олександр Бондар, три на два вихід. Сам пробиває Олександр Бондар. Такі на порушення з боку Бондаря були насправді. Треба вже захищатися рівнянам. Корсун на техніку він бив далі. У першому таймі ми вже побачили чотири голи. три один Кардинал перемагає. І зараз який прохід від Артема Фаренюка і три два. Радіє Артем Фаренюк забитому голу. Це природні, що нападник е, радіє. Ну, я до того веду, що все-таки Артем чимало провів часу в Кардиналі. Включають одного з Грицин, того, який Микола. І зараз дуже хороший пас від нього проходить на Бакшина. Микола Грицина сильний удар не влучив. Втрата часу. А Бакшин зараз зупиняє м'яч і пробиває ближній кут, але там на місці Кравчука. Перехоплення від Басіча. Олександр Басіч! Хороший удар! Савенко, бачимо, одна з його чеснот. Вміння грати. Вміння грати. І який момент зараз Басіча.
Дуже хороший він гру демонструє. Тим часом атака зараз гостей. Михайло удара повноцінного не вийшло, але Савенко виграв цей ближній бій. І зараз рятує. Швед. Обігрує Швед Басіча. Цими фінтами він зміг перехитрити. Фаренюк. Притисли зараз. Виводять під удар Миколу Микотюка. Бондар по порожніх воротах і Михайло Волянюк. Забиває гол Михайло Волянюк. На тридцять восьмій хвилині три за півтори хвилини до завершення другого тайму. Котре відбиває. І ще раз відбиває Бакінський. вісім секунд. Ну, напевно, вже може знову Бакінський, вже можна вітати.